Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд на адвент-календар від Kiko. Ось така у нас гарна коробочка, досить велика і така важкенька. А зараз ми з вами подивимося, що ж нам підготували Kiko на подаруночки в цей адвент-календар. Будемо робити розпаковочку. Я вам скажу, я ще не дивилась сама, тож буду вперше дивитись разом з вами і будемо оцінювати, наскільки тут крутий склад. Бо кажуть, що вартість цього календаря нижча за собівартість цих продуктів, які тут є. Тож дуже цікаво перевірити, чи дійсно це так. Що ж, будемо починати, ну а я вас попрошу підписатись на канал та поставити сердечко. Буду дуже вдячна. Ну що, починаємо. Перший у нас... О! Так, ось така у нас коробочка. Почнемо з номеру 1. Тут у нас така невеличка коробочка. Думаю, що тут щось маленьке. Так, у нас тут хайлайтер. Дивіться, який. Номер 1. Holiday. Досить такий ніжний, гарний, переливаючийся хайлайтер. Мені подобається. Початок дуже хороший. Ну що, будемо йти далі. Що у нас тут під номером 2? Нагадую, ось коробочка. І номер 2. Так, ну тут, мабуть, якась помада. Тут логічно, що, скоріш за все, якась помада чи блиск. Ваші ставки, що тут у нас? Так, я вгадала, дивіться, тут ось такий у нас відтінок помади. Чесно, я такою не користуюсь, але досить, досить, дивіться, трендовий зараз ось такий колір помади у нас. Ну, непогано. Так, я ж кажу, початок досить добрий, вже повноцінний продукт, це не пробнички, повноцінні продукти, мені подобаються. Йдемо далі. Так, що ж у нас буде під циферкою 3? Так, що тут? Дуже цікаво. Так, циферка 3.
Лак для нігтів. Так, по-моєму, я трошки зглазила. <laughs> Хоч в такому трендовому кольорі. А зараз бордовий в тренді, сезон на такі кольори, але лаком для нігтиків я не користуюсь, бо покриваю ногтики гель-лаком, а тут у нас лак для нігтів. Ну, досить гарний колір, трендовий, але не для мене. Можливо, хтось користується, комусь буде це класний подаруночок, один з подаруночків, але мені не дуже актуально. Що, будемо йти далі? Так, циферка 4. Що тут у нас буде під цифрою 4? Ох, трошки незручно. Так, це можна, до речі, треба було ось так от виставляти, щоб ви бачили, що тут. 4. Так, тепер у нас четвертий номер. У нас тут так, скоріш за все, або якась підводка, або карандаш, або туш. Хоча для туші, мабуть, трошки маленька коробочка. Дивимось. Так, ну, як я і подумала, це у нас олівець для підводка. Ні, це у нас підводка. Підводка для очей. Досить така темнесенька, чорна, товстий такий пензличок буде. Ну, теж непогано, теж повноцінний прикольний продукт. 4 мені подобається. Під циферкою 4 продукт мені зайшов. Так. Далі, йдемо далі. Цифра 5. Ну тут, блін, вона велика, але така коробочка досить легка. Я б подумала, що тут якісь тіні, чи рум'яна, чи щось таке велике, але воно досить-досить легка. Циферка 5 для тіней або якоїсь палетки. Що ж тут у нас буде? Трошечки я розочарувалася, бо під циферкою 5 у нас маска. Ось така масочка у нас під циферкою 5. Так, залишу також її ось тут. Ось тут, оп-оп-оп, не падай, тільки не падай. Добре, ось так покладу. Так, ще тут в цьому залишаються у нас 3 продукти, 6, 7 і 8. 6. Ну тут, мабуть, теж якась, так, подводка у нас була, мабуть, тут у нас буде якийсь олівець. Да, і вона така легесенька. Тут у нас, тут у нас, тут у нас, ух, тут у нас добре запечатано так все. Там, блін, не хочеш порвати.
Ух. Так, тут у нас також олівець, але вже білий. Бачите, ось такий у нас білий олівчик. Я насправді не користуюсь білими олівчиками, але, можливо, тепер буду завдяки Kiko. Так, ну що, будемо йти далі. Це у нас було під циферкою 6. Під циферкою 6. Далі у нас циферка 7. Ну що, можливо, тут у нас теж така досить велика коробочка. Можливо, тут нарешті буде якась палетка, тіні, рум'яна, щось таке вже цікавеньке. Вже хочу чогось більш цікавого. Як думаєте, що тут? Розпаковуємо. Не вгадала я. Не вгадала, тут у нас ось така розчісочка. Малесенька, гарнесенька. Непогано, в принципі, непогано. Такий приємний бонус, але я собі нещодавно замовила іншого бренду таку розчісочку, щоб можна було брати з собою маленьку сумочку. Ну, буде в мене для кількох сумочок. Так. О, забула покласти. Це ми залишимо ось тут. Такий у нас подаруночок. Ну що, остання в цій коробочці, циферка 8. Тут у нас, мабуть, теж якась або помада, або блиск, або що ще може бути? Оце мені вже більше подобається. Мій, до речі, улюблений колір. Оце я задоволена. Циферка 8 мене дуже порадувала. Подивіться, який тут прикольний у нас блиск. Обожнюю. Да, прям просто мій колір. Угу. Оце я задоволена. 8 дуже класна цифра. Мені сподобалось. Так, ну що? 8 у нас ось такий блиск. Напишіть, як вам перша коробочка, як вам розпаковочка цих продуктів. Чесно, мені так, перша коробочка 50 на 50. Щось сподобалось, щось не сподобалося. Дуже задоволена блиском, задоволена хайлайтером. Карандашики теж прикольно, трошечки розочарувала ось ця масочка і лак для нігтів. Будемо йти далі. Друга частинка нашої розпаковки адвент-календаря Kiko. Так. Обережно дістаємо. Ух!
Так, дивіться, як гарно. Ох, цифра 15, мені вже дуже цікаво, що ж там таке велике. Сподіваюся, не ще одна розчісочка. Так, дивимося. Ми закінчили на цифрі 8. Починаємо з дев'яточки. Дев'яточка. Ох, це для мене зараз буде сюрприз. Так. Думаю, що тут якийсь олівець ще один. Щось таке маленьке. Щось таке маленьке, що ж тут у нас? Тут у нас підводка. Така вже друга, до речі, ця тонесенька. Порівнюючи з цією, яка була під циферкою 4, ця більш тоненька. Мені подобається. Тут я задоволена. Так, це в нас під цифрою 9. 9, 9, 9. Йдемо далі, цифра 10. Так, сподіваюсь, тут не ще один <laughs> лак для нігтів, бо одного мені вже достатньо. А тут у нас... Так, що це у нас? Sweet Dream. А що це? Я не зрозуміла тільки, що це. Боже, хто знає, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я не розумію, що це. Це якийсь рідкий хайлайтер. Я не знаю, що це. Так, друзі, хто знає, що це, дівчатка, напишіть мені, будь ласка, бо я не знаю, що це. <laughs> Так, залишаємо циферку 10. Ох. <laughs> Цікаво. Так, йдемо далі. 11. Ще один олівець, мабуть, ще один олівець чи підводка. Цікаво, що тут у нас. Так, у нас тут олівчик. От, і ще один такого бордового кольору. Гарний, гарний олівчик. Треба буде спробувати зробити якийсь макіяж, мейкап, очі підвести цим олівчиком. Подобається. Лайк. Йдемо далі. Так, це у нас було 11. 12. Що ж у нас тут?
Без коментарів. Чесно, не те, що я б хотіла. Я б хотіла ще блисків, я б хотіла ще тіні, рум'яна, щось таке. Ну, не спонжик. Навіть не хочу його тут залишати, ладно. 12 номер — це у нас спонжик. 13, йдемо далі. Так, ну щось тяжке. Щось тяжке. Щось тяжке. Давай, давай, відкривайся. Щось мені вже подобається. А ну, давай. <laughs> Вилізай. Я ж з цієї сторони його відкрила. Уф, плотненько сидить. Тут у нас помада. Ух ти! Слухайте, досить гарно. Треба спробувати нафарбувати губи. Так, а неонова, вона неонова, вона так прикольно блищить, бачите? Прикольно, треба спробувати. Теж лайк, подобається. <laughs> Тут задоволена. Ще один такий прикольний продукт є. Йдемо далі. Цифра 14. Що у нас буде під цифрою 14? Цікаво, цікаво, цікаво. І тут у нас гельчик для укладки. Так, да, це у нас гель для укладки брівок. Угу, так. Ну, теж непогано. Теж те, що потрібно, коли робиш мейкап. Плюсик, лайк. Йдемо далі. У нас тут ще залишається два продукти. 15 та 16. 15 у нас величенький, але легенький. Досить легенький, тож є вирогідність, що тут знову ще одна маска. Дивимось. Так, я вгадала, у нас тут ще одна маска. Ось така маска. Ну, що робити? Вже що маємо, то маємо. Масочка. О, тихо, не падаємо. І під цифрою 16, останній у нас тут залишається в цьому боксі ще один продукт під цифрою 16 у нас Цифрою 16 у нас така малесенька помадка. Ой, а колір мені подобається. Колір прям те, що я люблю. Це мої кольори. Ось такий мені прям подобається. Так, оцим я задоволена. Так, хоч вона і маленька, але в сумочку покласти буде дуже класно. Мені подобається. Так, а от вже другу таку скринічку ми розпакували, і у нас залишається ще одна. Цікаво, що в останній скриньці для нас підготували Kiko. У нас залишилась така остання скриночка, з нього дістаємо, щоб дізнатись, що тут нас чекає цікавого. Так, обережно, обережно. Остання скриничка, останні продукти. Дуже сподіваюся, що вони тут будуть цікаві, що вони тут будуть корисні і те, чим я буду користуватись, і, можливо, і ви, а хто після цього огляду захоче собі придбати такий адвент-календар. Так, тут ми починаємо з цифри 17. Щось, сподіваюсь, тут хоча б одна туш да буде. <laughs> Оп-оп-оп. 17. Щось легеньке, щось легеньке. Але цікаво, що у нас тут. Ви уявляєте, така величезна коробка і така малесенька, така кісточка, такий пензлик для тіней. Ну, якщо пензлик є, можливо, тоді і тіні будуть. Так, що думаєте? Я сподівалася, що буде тут хоча б туш. Ну, добре, йдемо далі. Йдемо далі. Цифра у нас 18. 18. Тут, мабуть, по вазі, я думаю, що ще один блиск або помадка. Зараз подивимось. І я вгадала! <laughs> Я вгадала, тут у нас такий темний колір, досить, досить темна така помадка. Чи ні, стоп, це ж не помадка, це, мабуть, скульптор.
Так, це контуринг, це у нас контуринг. Такий темний контуринг для обличчя. Ну, непогано. Лайк, подобається мені. Задоволена. Так, йдемо, йдемо далі, йдемо далі. Далі у нас під цифрою 19 буде продукт. Що ж тут у нас? Що ж тут у нас? Тут у нас кремчик. Тут у нас база під макіяж. Ось така. Дивимось текстурку. Досить така рідесенька. Ну, теж непогано, мені подобається. База мені якраз була потрібна. Лайк, подобається. <laughs> Одобрено, так сказати. Йдемо далі, йдемо далі. У нас цифра 20. Цифра 20, 20-й день міг би бути, якщо б я розпаковувала його по дням, але, бачите, роблю розпаковочку і дивлюсь разом з вами. Так, тут у нас, ух ти, тут у нас якась прикольна подводочка. Вау, мені подобається, дивіться. Ось така сіренька подводочка, ось вона. Така блискуча. Можна буде спробувати макіяж під Новий рік зробити з цією підводкою. Так, цікаво, цікаво, також лайк. Йдемо далі. Циферка у нас 21. До речі, дивіться, тут у нас залишилось 24 продукти. Тут такі дві великі, три. Така це теж не маленька. Я сподіваюся, хоча б в одній з них буде туш. Хочу, щоб була хоча б одна туш. Я, в принципі, хотіла, щоб були ще якісь тіні, щоб були якісь рум'яна, такі палеточка, щоб була якась прикольна. Але тут, мабуть, не мабуть, тут же точно палетки не буде, але ще є надія, щоб тут була у нас туш. Тож, розпаковуємо номер 21. 21, і під номером 21 у нас помада. Ось така. 21 відтінок.
У нас цих трендових кольорів тут, подивіться, ось вона, ось вона. Теж такого, вже третя помада такого відтінку. Тут у нас могли б покласти хоча б якісь різних відтінків, бо вони, бачите, тут один, другий, третій схожі. Вже третя помада однакового відтінку. Трошечки хотілося б іншого. Так, цифра 22. Вже трошечки залишилось ще три продукти: 22, 22, 23 і 24. І наша розпаковка буде завершена. Так, тут у нас парфуми. Слухайте, непоганий аромат. Прикольно. Duomo District. Подобається. Розкривається на мені. Прикольна така мініатюрка, покласти в сумочку. Подобається це. Задоволена. Вже хоча б не ще один блиск і не ще одна помада такого ж відтінку. Так, йдемо ще два продукти. 23 і 24. Так, можливо, зараз тут буде якраз туш, <laughs> яку я хочу. Ура! Ви уявляєте, нарешті, нарешті передостанній продукт і нарешті тут туш. Просто нарешті я дочекалась, я дочекалась. Так, зараз ще подивимось. Ух, ось така у нас тут, бачите, кісточка. Ось така малесенька, але ура! <laughs> Ура! Тут є туш. Подобається. Ура! Я дочекалась. Ось так я тут залишу. Ой, не падай. Туш. І останній продукт, остання цифра 24. Трошечки так уже цікаво, що тут у нас. Та відкрийся ти, відкрийся. Останній продукт цього адвент-календаря. Ще одна помада. Вау! Слухайте, ну, як я і просила, новий відтінок, щось новеньке. Бачите, це у нас така червона блискуча помада. Так, супер, боже, клас, мені подобається. Я задоволена. Просто прекрасне закінчення цього адвент-календаря. Прекрасний подаруночок, ще одна помада, туш. І якщо б я розпаковувала кожного дня ці продукти, то десь би була не дуже задоволена, наприклад, коли там лак для нігтів чи помади однакових відтінків мені б не дуже зайшли. Але під кінець тут і парфумчики, і туш, і помадка прикольна, і в принципі, так, деякі блиски мені подобаються, тут мої відтінки є, але деякі продукти я би замінила на щось інше. <laughs> Але насправді треба ще порахувати, яка вартість цих продуктів та чи дійсно адвент-календар, сама вартість його дешевша, ніж собівартість цих продуктів окремо. Але, як ви знаєте, завжди в адвент-календарі кладуть якісь прикольні продукти і якісь неходові продукти, наприклад, <laughs> як лак для нігтів. Хоча, може, десь в Європі це досить популярний продукт, але ми, дівчатка, з вами робимо покриття гель-лаком, тому трошечки звичайний лак для нас не такий актуальний продукт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам розпаковка цього адвент-календаря, чи будете собі такий купляти, чи хочете отримати такий подаруночок під Новий рік, хотіли б ці продукти. І що вам сподобалося з цих продуктів, що б хотіли собі окремо придбати, що ні. Дуже цікаво почути вашу думку. Буду залюбки читати і з наступаючими вас святами. Чекаю вас в коментарях. Дякую за ваші сердечка та підписочки.